Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кочержат Іван Омелянович, позивний Омелянович, старший лейтенант, командир механізованого взводу сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала-хорунжого Марка Безручка. Народився восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Джугастрове Іванівського району Одеської області. Згодом Іван переїхав у місто Долина, що на Івано-Франківщині, до дідуся Івана та бабусі Катерини, які його виховували. Саме їм він завдячував своєю національною свідомістю. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік навчався у Долинській середній школі номер шість. Був всебічно розвиненою товариською дитиною, мав гарне почуття гумору, понад усе любив читати, захоплено вивчав всесвітню історію, географію, природничі науки. Це спонукало Івана вступити до Львівської академії ветеринарної медицини за спеціальністю зооінженерія. Після навчання розпочав свою трудову діяльність у Долинській райдержадміністрації, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому був призваний до лав армії, після чого повернувся на державну службу. З майбутньою дружиною Ольгою Іван познайомився на роботі. У двотисячному році вони одружилися. У закоханих народилося двоє дітей – Марина та Ірина. Батько завжди піклувався та оберігав своїх донечок, прививав їм любов до читання та пізнання світу. Сім'я часто проводила час на природі. Найкращим відпочинком був похід до лісу по гриби або на риболовлю. Це був щасливий шлюб. Іван був чудовим чоловіком, згадує дружина. Про такого можна було тільки мріяти, він був люблячим і турботливим. Ми без слів розуміли одне одного. Іван мав організаторські здібності, був відповідальним, добре ладнав з людьми. У дві тисячі сьомому році він очолив відділ з надзвичайних ситуацій та екобезпеки райдержадміністрації. Потім ще п'ять років працював на керівних посадах. Спочатку першим заступником, а згодом заступником голови районної державної адміністрації. Був залучений до реалізації численних проєктів з благоустрою, реконструкції та будівництва у районі. Колеги згадують, з Іваном Омеляновичем можна було реалізовувати найскладніші завдання. Був людиною слова, надзвичайно ерудований, мав високий авторитет та неабияку довіру в жителів району. У дві тисячі тринадцятому році здобув ступінь магістра державного управління. З дві тисячі шістнадцятого року займався підприємницькою діяльністю в сфері будівництва. У листопаді дві тисячі двадцять другого року він сказав дружині: «Відчуваю, що треба йти, бо молоді мають продовжувати рід». У грудні добровольцем пішов на війну. Спочатку проходив курси перепідготовки як військовий офіцерського складу, а п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року був направлений у зону бойових дій на Авдіївський напрямок Донецької області. Іван був командиром механізованого взводу. Завдяки своїй веселій вдачі, оптимізму та енергійності вмів підбадьорити своїх побратимів. Він з честю та гідністю боровся за рідну землю. сьомого липня дві тисячі двадцять третього року унаслідок штурмових дій з боку противника поблизу населеного пункту Авдіївка Іван героїчно загинув. Своєю смертю він зберіг не одне життя.
Вічна слава герою. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня "За мужність", медаллю Івано-Франківської обласної ради "Лицар бойового чину" та відзнакою "За заслуги перед Долинською громадою".